Привіт! З вами Canada U A і я Олена. Друзі, хочу зазначити вам, що наша команда максимально старається полегшити вашу адаптацію в новій країні. Ми стараємось тримати руку на пульсі останніх подій, змін, нововведень і моментально вас про це інформувати. І ми дуже вдячні за вашу підтримку, за те, що ви залишаєтесь з нами. Нам безмежно цінний кожний ваш коментар та лайк. І ми вдячні за підписку, вдячні, що ви залишаєтесь з нами. І сьогодні ми хочемо підняти дуже важливу тему для українців, які зараз прибувають до Канади, які злякані і не знають, що робити. Ми хочемо розповісти перші кроки, перші два-три дні у Канаді, крок за кроком, що, коли, де і як потрібно оформити. Отож, давайте розберемось. Вітаємо вас! Довгоочікуваний переліт завершився. Ви в Канаді. В аеропорту ви отримали work permit, ви прибули до першого тимчасового житла. Можливо, вам пощастило забронювати безкоштовний готель. Можливо, ви зупинились в друзів, родичів. Можливо, орендували квартиру на Airbnb. Але перший етап пройдено. <laughs> Далі, наступним кроком, мабуть, найважливішим, найпершим необхідним кроком, я би зробила, що б я зробила, я б оформила SIM-карту. Якщо ви не зробили раніше цього в аеропорту, як я радила в попередньому відео. Тому що, як мінімум, ви не знаєте місцевості, вам потрібна як мінімум геолокація, вам потрібен номер телефону для того, щоб оформити всі наступні документи. Значить, SIM-карту. В Канаді насправді небагато мобільних операторів, з якого, з яких потрібно вибирати, і тарифи в них дуже подібні. Щоб вибрати для себе найоптимальніше і найкраще, ви можете просто зайти на їхні вебсайти, продивитися, які тарифи вони на даний момент пропонують, підібрати найоптимальніше і відвідати їхню точку продажу і, і купити безпосередньо там SIM-карту. Можна зробити це онлайн, але не рекомендую, тому що ви будете очікувати на SIM-карту декілька днів, це від трьох до п'яти днів, поки вона прийде на почту до вас. Тож найкраще просто поїдьте в торговий центр чи в якийсь невеличкий шопінг-центр, де знаходиться їхня точка продаж, та безпосередньо придбайте її там. З собою потрібно мати work permit та паспорт, тому що для нової, для оформлення нової SIM-карти вони це запитають. Це буде потрібно. Наступним кроком буде оформлення SIN number. Якщо вам не вдалося оформити його в аеропорту, ви можете зробити це безпосередньо в своєму місті. Для цього ми відкриваємо Google і в пошуковій стрічці просто вписуємо Servis Canada Near Me і вибираємо найближче до себе відділення. Записуватись онлайн не потрібно, теоретично можна, проте черга буде розтягнута на дуже довго. Це може тривати тиждень, два, поки дійде до вас прийде той день, вільний день, на який ви можете забронювати собі віконечко. Тому ви збираєтесь просто і їдете безпосередньо у відділення. На вході Servis Canada там буде працівник цього сервісу, який запитає вас, який документ саме вам потрібен, по що ви приїхали. Ви говорите, що вам потрібно оформити SIN number, і він знавігує, в яку чергу вам потрібно стати. Ви стаєте в чергу, підходите до першого ресепшену цього, де вам дають ваш номерочок, за яким ви далі слідкуєте просто за електронним табло, <clears throat> і висвітиться ваш номер, і до якого стола, до якого офіцера вам потрібно підійти. Підходите. Значить, для оформлення SIN number потрібно буде work permit, паспорт, proof of address і просто хочу попередити, якщо ви не цілковито володієте англійською мовою, просто підготуйтесь заздалегідь, тому що будуть запис-, запитувати дівоче прізвище вашої матері і ім'я, і прізвище ім'я вашого батька. Ви просто пропишіть, щоб могли проспелити його, тому що це може сконф'юзити вас, якщо ви не fluently in English, скажімо так. Тому будьте готові. Значить, саме оформлення документу займає хвилин десять, мабуть. Це відбувається доволі швидко. І на виході ви отримуєте листок формату А чотири, на якому буде написаний ваш SIN number, який ви також оберігаєте. Це дуже важливий документ. Це ваш ідентифікаційний номер у Канаді. Ви його можете надати роботодавцю для нарахування зарплатні і, можливо, в банківських установах, але не вказуйте і не давайте його абсолютно скрізь, тому що це, це важлива конфіденційна інформація. Наступним нашим кроком буде відкриття банківського рахунку. Насправді Канада не має великого різноманіття банків, якими вам, які можуть надавати вам послуги. Найпопулярнішими, мабуть, буде R B C банк, C I B C банк, T D, Bank of Montreal і Scotiabank. Ви можете відкрити їхні вебсайти, також перевірити, які умови у них по картах, що вони надають. Проте скажу з особистого досвіду і спілкування багатьма іммігрантами, що найбільш лояльними до нас є банки C I B C, R B C, T D банк. Наприклад, C I B C банк відразу дає, коли ви оформляєте кредитну карту, він дає відразу кредитний ліміт на півтори тисячі доларів. Royal Bank дає на дві тисячі доларів. Це банк, яким користуюсь особисто я, тому я можу надати достовірну інформацію. Інші також мають непогані умови, але я, на жаль, не знаю, які кредитні ліміти вони надають.
Отож, для відкриття рахунку вам буде потрібен паспорт, вам буде потрібен також proof of address, канадський номер телефону, SIN number. Можливо, можливо, потрібно, можливо, не запитають, як який банк. А, значить, вам потрібно буде оформити дебітну карту та кредитну карту. Дебітну карту ви можете оформити і отримати зразу ж у відділенні. Вам також допоможуть активувати, пояснять всі, все, що пов'язано з цією картою, з вашим рахунком, все розкажуть. Кредитна карточка прийде на вашу почтову адресу через тиждень, два або три, дивлячись також якийсь банк. Якщо ви ще не впевнені, яка у вас буде через тиждень, два, три адреса, то ви можете попросити, що вам буде зручніше забрати цю карточку у відділенні банку, щоб вони її не відправляли, а просто вам зателефонували, ви прийдете і заберете. Далі, банк, в банк зазвичай потрібно робити appointment, записуватись на зустріч з менеджером. Проте ви можете спробувати долю, <laughs> зазвичай це працює. Ви можете просто прийти у відділення банку і сказати, що вам потрібно відкрити рахунок, ви хочете у них відкрити рахунок сьогодні. Можливо, пізніше, можливо, вони знайдуть якесь віконечко якогось менеджера через годину, через тридцять-сорок хвилин, можливо, через дві години. А можливо, вони просто перевірять сусідні відділення найближчі, і, можливо, там є віконечко, і ви можете туди підійти. Ну, максимально зроблять вам цей appointment, але на наступний або через день, або через день. А, ну, от і все. Далі, з чим нам не потрібно затягувати, що потрібно краще зробити зразу, це оформити страхування здоров'я, оформити health карту. У кожній провінції орган, який її видає, називається по-різному. Онтаріо – це Servis Ontario, Альберта – це Registry Service. І в інших провінціях, відповідно, ви знайдете орган, який вам надасть health карту. Але прошу, не відкладайте, тому що здоров'я – це таке, ви ніколи не знаєте, коли вона вам знадобиться. І щоб її отримати, це також займає деякий проміжок часу, тому, будь ласка, зробіть це якомога швидше, щоб вона у вас була і щоб ви були в безпеці. Значить, ви приходите, що потрібно для оформлення health карти? Потрібен буде паспорт, ваш work permit, ем, proof of address обов'язково. Вас запитають і вас фотографують. І ось і все. Ви заповните анкетку, аплікацію, віддасте ці всі документи і все. Значить, вам дадуть лист в Онтаріо. <laughs> Це в Онтаріо, не знаю в інших провінціях як. В Онтаріо видається лист А чотири з унікальним кодом, яким ви можете користуватися, поки ви не отримаєте вашу health карту. Health карта приходить почтою.
на адресу, яку ви вказуєте. Тому будьте обережні, щоб ви згодом могли її забрати, якщо ви також поки що не впевнені, де ви будете жити. Де взяти, до речі, proof of address, тому що ви бачите, що всі організації майже вимагають його, якщо ви, ну, не маєте постійного місця проживання ще. Значить, якщо ви в готелі, ви на рецепції можете запросити підтвердження місця проживання. Якщо ви зупинилися в родичів, друзів, ви можете взяти цього власника житла, ну, чи в якого є просто договір оренди на це житло людину, і вона з вами може прийти в ці всі органи, просто показати свою приписку і сказати, що ви в неї проживаєте. Це також буде прийнято як proof of address. Ем, Далі потрібно обов'язково взяти безкоштовний проїзний, який надають нам майже всі провінції Канади. Онтаріо, ви можете взяти його, та і, мабуть, в всіх інших провінціях, я просто не знаю, як вони називаються, але ви можете знайти безпосередньо, я думаю, на сайтах провінцій, або навіть запитати в фейсбук-групах, телеграм-чатах, якщо ви не знаєте, де взяти саме проїзний. Це надають різноманітні settlement організації, наприклад, Онтаріо — це точно Jewish Center, це Chinese Center в нас в місті, і в кожному місті є також організація, яка надає ці проїзні. Тому, будь ласка, запитуйте просто в наших людей, запитуйте в наших чатах, ви обов'язково знайдете цю інформацію саме безпосередньо у вашому місті. І це дуже допомагає мати цей проїзний, поки ви здасте на права, поки ви отримуєте права, поки ви придбаєте ваш автомобіль, це допоможе заощадити чимало коштів, тому що проїзд в Канаді не дешевий у автобусах, на метро, і тому так, краще оформити. Наступним кроком буде оформлення федеральної допомоги. Значить, ми її оформляємо на офіційному вебсайті, посилання на який я залишу в описі під цим відео. Сайт ви можете, якщо також важко вам, ви хвилюєтесь заповнювати його англійською мовою, в, просто в Google Translate ви можете його перекласти українською і все детально прочитати. На цьому ж сайті є пі ді еф-файл українською, який також пояснює детально, що, де потрібно заповнити, де які цифри ввести, де їх взяти, де вони знаходяться, там, наприклад, на вашому work permit потрібно там ю ес сі, де знаходиться той ю ес сі номер. Тобто все-все детально розписано в цьому файлі інструкції. А, значить, що, що нам буде потрібно, щоб оформити допомогу? Паспорт, звісно, work permit, дані з work permit, потрібно буде дані вашої банківської карти, на яку буде приходити допомога. Значить, допомога приходить від трьох до п'яти банківських днів. Зазвичай дуже швидко приходить. Повідомлення ніякого немає, так як у нас смс-повідомлення чи кудись нам в месенджер приходить повідомлення про поповнення карти, ні. Просто перевіряєте баланс карти і так ви бачите, що допомога прийшла.
Не забуваємо обов'язково про медогляд, який нам потрібно пройти в перші дев'яносто днів в Канаді, тому що зазвичай ми відкладаємо це на останній день. Важливо не забути, це дуже важливо його пройти, тому що це певні умови надання нам візи і надання нам work permit, що ми маємо пройти його. І нам зробили виключення, тому що взагалі раніше люди повинні були проходити його до прибуття в Канаду. Також, будь ласка, не зловживаємо і виконуємо всі наші зобов'язання. Ну ось і все. Основні документи наші зроблені. Далі залишається найважливіше. Пошук житла, пошук роботи, оформлення в школу діток, якщо ви приїхали з дітками. Щодо пошуку житла, хочу вам наголосити, будь ласка, не бійтесь користуватись послугами ріелторів. Пам'ятайте, що в Канаді ви нічого не платите їм за їхню допомогу. В Канаді послуги ріелторів оплачує лендлорд, тобто людина, яка здає вам квартиру. Але вони дуже полегшать вам пошук житла, тому що вони вміють працювати з нашими кейсами, кейсами новоприбулих, ньюкамерів, в яких немає ще роботи і в яких немає кредитної історії. І це дійсно є перепоною швидкого того, щоб ми швидко знайдемо квартиру. Тому користуйтесь і не бійтесь. Знайти ріелторів ви можете на фейсбук-сторінках, ви можете в telegram-чатах, ви можете на сайтах просто ріелтор вашого міста і подивитися, і знайти для себе найкращий варіант. І ще хочу наголосити, що в кожному місті Канади, в кожній провінції є українська спільнота, є наші соціальні сервіси, є групи, які дуже допомагають людям. Знайдіть, обов'язково сходіть. Там ви отримаєте неоціненну інформаційну підтримку, допомогу. І там же ж ви знайдете своїх перших друзів у Канаді. От і все. Я дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я дуже сподіваюся, що я змогла бути вам корисною. Я бажаю вам швидкої адаптації, швидше пройти всі ці бюрократичні кола і швидше почати будувати і писати свою нову канадську сторінку життя. Дякую, до наступних зустрічей!